В цьому робота голови Нацбанку схожа на роботу хірурга. Один необережний рух і буде погано. Пане Андрію, останнє питання не про фінанси, швидше культурно-історичне. Багато обговорювали вашу ідею переназвати копійки шагами, повернути історичну назву копійці, але так само багато обговорювали, чи є сенс. Я, наприклад, не пам'ятаю, коли востаннє користувався копійками. Все заокруглюють до гривні. То будете реалізовувати цю ідею і для чого?
Можу довго про це говорити.
Ну, ви ж звернулися до парламенту з цією ініціативою.
Я спробую коротко викласти загальні тези і зробити дуже важливі заяви. Я хотів, щоб почули нас. По-перше, ініціатива, з якою виходить Національний банк, це і відновлення історичної справедливості, і повернення питомої української назви розмінній монеті, однієї сотій фракції нашої української гривни. Цього не відбулося на початку 90-х, хоча відповідне рішення було вже майже-майже ухвалено, і навіть Луганський верстатобудівний завод зробив вже першу партію шагів. Але тоді комуністи все ж таки перетиснули, і було ухвалено рішення залишити копійку як розмінну частину гривни. Було ухвалено відповідне рішення Президії Верховної Ради в 92-му році навесні, яке закріпило це. Важливо розуміти, що копійка – це те, що нас єднає з такими країнами, як Росія, Білорусь, і з таким утворенням, як Придністров'я. Тільки в цих утвореннях є копійка як розмінна монета. Шаг – це те, що має своїм корінням ще Гетьманщину. Потім Українська Народна Республіка ухвалила ряд нормативних актів, які відформатували грошовий обіг. А це один із ключових, насправді, атрибутів суверенітету. Я читав архівні документи за підписом Грушевського, де визначено, що саме шаг є розмінною монетою. Тоді було, ви знаєте, навіть щемливо спостерігати за тим, що, розробляючи дизайн української монети шаг, молода українська держава УНР тоді, не маючи відповідних економічних можливостей для карбування, пішла на те, щоб паперову марку, яку, до речі, намалював Нарбут, і навіть на його ескізі написано «Ескіз монети шаг» і намальована марка.
Так хотіли, щоб у нас була власна, жодним чином не поєднана з коп'єм, тому що копійка має в своїй основі етимологію коп'є – це вершник з коп'єм. Це перша частина. Друга частина важлива дуже, я хочу тут бути дуже відповідальним, сказати про те, що жодних витрат з державного бюджету, жодних додаткових витрат з кошторису адміністративних витрат Національного банку, наша ініціатива про заміну назви розмінної монети на питому українську шаг, жодних витрат не потрібно буде. Я абсолютно свідомо і відповідально це заявляю. І наступного разу, якщо почуєте якісь спекуляції навколо цього, просто зрозумійте, що я зараз, як голова Національного банку, як посадова особа, роблю відповідну заяву. Ні, не потрібно жодних витрат з державного бюджету. Технологічний процес так побудований, що ми все робимо власними силами без додаткових витрат. Можемо обійтися. Третя важлива теза. Кажуть про те, що немає насправді монет. Як ви думаєте, скільки загалом монет в обігу?
Поняття не маю.
Я скажу, більше 4,5 мільярдів монет номіналом 10 копійок. І майже 1,5 мільярди монет номіналом 50 копійок. Кожного року Національний банк вилучає певну кількість монет з обігу і карбує на їх заміну нові плани, які у нас є на карбування монет на заміну тих, які вилучаємо внаслідок їх зношення, буде докарбовуватися 20 мільйонів монет. Це те, що було в планах нас. Ми розраховуємо, що ці 20 мільйонів монет номіналом 50 копійок вже будуть номіналом 50 шагів. Тобто жодних додаткових витрат не передбачено, жодного вилучення, заміни оцього 1,5 мільярда монет не буде. Допоки монета номіналом 50 шагів, 50 копійок буде в обігу, допоки ми будемо відповідно докарбовувати те, що вилучаємо на заміну зношеного. І остання річ. Ми крок за кроком, мені здається, протягом цієї війни починаємо усвідомлювати дуже важливі для себе речі і бачити те, чого нас позбавляли роками. Ми з вами плюс-мінус одне покоління. Я з ким про шаги не говорю, ніхто не знає про це. Ніхто ніколи не чув. Ніхто не каже, нам насправді звідкиля це взялося. Коли я бачу ту історичну експедицію, яку провела команда Національного банку, Академії наук, Інституту мовознавства, а ми вийшли в публічний простір з цією ініціативою, провівши дуже багато наукових досліджень.
Коли вони виклали на стіл усі аргументи, коли вони показали, що Тарас Григорович Шевченко 11 разів в своїх творах згадував шаги, що в поемі «Катерина», яку ми всі на пам'ять вчили в школі, шаги згадуються, що Леся Українка в своїх творах згадує шаги, що Гребінка згадує шаги, що Грушевський в своїх мемуарах згадує шаги. Один із істориків-лінгвістів провів дуже важливе дослідження, яке показало, що шаги дуже глибоко в українському фольклорі. Він навів 50 прислів'їв і приказок. Те, що є в прислів'ях, приказках, це невід'ємна частина української душі. Це те, що з нами постійно в побуті, це те, що присутнє. Але нас російська пропаганда багато в чому насправді позбавила не лише шагів, але й багатьох інших речей, які ми зараз бачимо, усвідомлюємо і повертаємо собі. Повертаємо назви міст, сіл, повертаємо свої реліквії, пам'ятки, своє розуміння дуже великого, потужного творчого доробку і спадку, який є у українців. І нам від того мурахи по шкірі. Для нас насправді це як остаточне повернення суверенітету грошовому обігу як складової української незалежної держави. Росіяни, Москва ніби залишили, знаєте, в нашій хаті дрібку сміття, яка нас поєднує з Мінськом, з Москвою, з Тирасполем. Ні, не хочу. Ми повинні бути, оце повернення своєї ідентичності, яке має глибоке історичне, економічне, державо побудоване на основах, глибоких основах розуміння державної незалежності і державного суверенітету рішення. Я дуже сподіваюся, що український парламент це підтримує.
Тепер крок за Верховною Радою. Дякую, пане Андрію, що пояснили і цей момент, і за те, що знайшли час відповісти на запитання. Це був Андрій Пишний, голова Національного банку України.